Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, короче, день мучився ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчику, чого сумний? Так ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, каже лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніший. Йде вовк. Ну, короче, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім же розстроєний. Тут йде козел. У чому проблеми? Так ось так-то й так-то. Зараз почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через п'ять хвилин. Всьо, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли, а в тебе це зайняло всього п'ять хвилин? Козел відповідає. Так я туди заходжу, а там всі свої.